Вашими, як інфоскопу, дякую, допомагаєте жити.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція міста Новий Розділ, лейтенант поліції Федаш Володимир Михайлович.
Ну, покажіть, будь ласка, мені посвідчення.
Ви зверталися на сто два?
Та, ну, давайте перш за все з'ясуємо ваші повноваження, хто ви такі є.
Прошу.
А я вам покажу свої повноваження. Так, я звертався на сто два.
А що вам смішно?
Що у вас сталося?
А що, плакати маю?
Ну, то чекай.
Я журналіст інформаційної агенції «Інфоскоп». Звати мене Путас Ярослав Любомирович.
Ви не...
Я з того приводу ем, зробив заяву, тобто до, на лінію сто два, для того, щоб ви вжили відносно Яценко Ярини Володимирівни відповідно е, заходів реагування, які притаманні профільним органам. Я в той час ем, прийшов на початок засідання виконавчого комітету і просив міської голови надати мені порядок денний, а також проекти рішень, ті, які будуть слухатися на цьому засіданні.
Толік горизонтально знімай.
Однак вона мені...
Засідання було відкрите?
А що таке відкрите, яке буває ще?
Закрите?
Серйозно? Звідки ви знаєте?
Ну, то я ж запитався вас, звідки?
Ні, таке буває, так?
Я ж не кричу до вас. Ну, то буває.
Звідки ви знаєте?
Добре, ви будете
Добре,
Ну звідки у вас такі
писати
дивіться, ви будете
знання? Ви,
заяву?
писати заяву?
ю-, ви, ви, ви юрист?
Ви будете писати заяву?
Так, звісно, так.
Добре.
Добре, все.
Ви юрист?
А яким законом передбачено закрите засідання?
Ви юрист?
Ви дивіться, я просто запитав, розумієте?
Ну, я розумію.
Ну.
Ну, на, закінчилося, закінчилося тим, що мені порядок денний і проекти рішень не надали, а також мене е, е, побили, будемо так говорити.
Ні, якщо чимось передбачено, то ви обґрунтуйте.
Ви будете заяву писати на тілесно?
Ну, у мене немає тілесних ушкоджень. Мені просто, е, коли людина на вас замахається і, і б'є вас, це, ну, не обов'язково, щоб були тілесні ушкодження. Наразі в мене тілесних ушкоджень немає, але я ні,
Добре, ви потребуєте на місці?
А, але, але був біль.
допомоги наразі я не потребую, але я зараз, але я, але я зараз перебуваю в стані, дуже, будемо так говорити, можливо, в емоційному, тому що не кожен день на мене, не кожен день тебе б'є міський голова.
Від удара є біль.
В присутності чотирнадцяти осіб, здається мені, чотирнадцять чи п'ятнадцять осіб, членів е, виконкому Новороздільської міської ради.
Скоро швидка медична допомога приїхала. Пані, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Що?
Наша медицина нас береже. Дивіться, моментально приїхали надавати
Так, так, моментально.
Та чого? Ти ще не почався, то приїжджай, приїжджай, давай.
послуги.
Що приїхали, скажіть, будь ласка, до кого?
Який це було час?
Виклик поступив.
То кажеться, не.
Ну, та подія вже була, правильно. Бити вже вас, я думаю, зараз не будуть.
Всяке буває, я ж я не знаю.
Ніхто. Я так розумію, перше вона вас ударила, потім він вас е, почав, намагався ви, е, викинути.
Хотів витягнути мене з кабінету.
Теж він не е, пояснював, що таке, чому так само, нічого.
Я не знаю, я вже навіть не, чесно говорячи, я в шоці був відносно так, я не привик, що так можуть е, поводитися з журналістами представники органу місцевого самоврядування.
Просто взяв і вас. Угу.
Добре.
А ви слідчий?
Ні.
А хто ви?
Оперуповноважений.
Ага.
Це то не будемо пускати.
Ви з карного розшуку, так?
Так.
Ну. Я, я зараз буду оформляти скаргу на вас. Як прізвище ваше?
Трендяк Андрій Васильович.
Як?
Трендяк Андрій Васильович.
Трендяк Андрій Васильович.
Так. Скаргу яку саме?
Ну, ну тому що, що ви від мене заяви не хочете прийняти.
Якого плану? Я вам поясню, що я зараз працюю на виклику.
На, на, на якому ви?
Після закінчення виклику я вас... Я...
А ви ж, ви ж, ви ж журналіста, ви ж журналіста.
На... На перешкоджанні журналістської діяльності громадянином Путасом.
От я якраз є журналіст. Ну, я теж журналіст.
Голосно, щоб звук зафіксувала відеокамера, пане поліцейський.
Я читаю для себе. Які питання ще є?
Що?
Писали ви?
Та писав, у мене окулярів нема, очі погані, може щось не так.
Ну то все.
Тиск міряють.
Гулію тиск міряють.
Так, в кабінеті міського голови. Так.
А, а пані староста?
О. Пані староста, вам теж погано?
Аритмію, аритмію маю.
А теж не.
За, ну, реально.
Ага. А що ви від чого маєте аритмію? Ви тут, ви тут
Ну, не знаю, перехвилювалася.
Ні, ну все.
чого? Вам чого хвилюватися? Все нормально?
Здоров'я, здоров'я,
Ну, я ще тако.
А ви стали свідком просто.
здоров'я важніше.
Ви свідком стали.
Хлопці, реально, аритмія. Я чекаю зараз той зараз так само буду брати якийсь препарат.
Ну.
Це не є жарт.
Здоров'я, то всі, всі, всі захворіли.
Добре, добре. Всі зразу.
Та я не захворіла, але.
Ні, ні, маю на увазі, то всі можуть захворіти, то таке.
Ну.
Їдьте, працюйте.
Їдьте, працюйте, це я вже буду сам вирішувати.
Ви працюєте для народу, і народ є ваш керівник. Ви е, є поліцейський.
Так.
І ви м, повинні діяти тільки в рамках закону.
Так закону, а не, а не побажання народу.
А я повинен, а я можу діяти.
В рамках закону, а не побажання кожного, е, кожної особи.
А ми, ми... Вам поганого побажання не зробили їхати працювати.
Розумієте?
Хіба то погане побажання? Що воно так вас обурило?
Обурило.
Що ви працювати не хочете, чи що?
Я працюю.
Ну і працюйте.
Ну і працюю, все.
Працюйте.